У котеджному містечку Коник оселився і нинішній оборонівець Валерій Кондратюк. Будинок він оформив у дві тисячі дванадцятому році, а в декларацію за тринадцятий рік вніс, але потім повністю викреслив. І навіть площу у пів тисячі квадратів не вказав. Позиція прес-служби в тому, що, можливо, це просто технічна помилка. І, можливо, це дійсно так. І це навіть можна було перевірити у декларації за наступний рік, але її ніхто не опублікував. До того, як ми перейдемо до сюжету, ще кілька слів про серйозне. Прес-служба повідомила, що, на її думку, публікувати цей сюжет не на часі, тому що його герой очолює управління розвідки, а в Україні війна. І це аргумент, який потребує відповіді. По-перше, все, що ми знаходимо, публікується. Це одне з базових правил, яке унеможливлює внутрішні спекуляції у програмі. По-друге, якщо людина, яка займає дуже відповідальну посаду, від якої залежить національна безпека, я зараз без сарказму, мешкає у будинку вартістю у її пожиттєву офіційну зарплатню, я вважаю надважливим ставити питання, за які гроші це збудовано, за чиї гроші. І чи не винен пан Кондратюк щось комусь за його рівень життя? І чи не відіб'ється це на його дійсно дуже відповідальній роботі? Далі Надія Бурдій.
Заказник Жуків острів на узбережжі ріки Коник у Голосіївському районі. Мальовнича недоторкана природа зникла. Тепер тут котеджне містечко з одноіменною назвою, а вихід до ріки перекритий залізною огорожею. Вода лише для мешканців авторських будинків, що розмістились на одинадцяти гектарах містечка. В будинків є власні імена – Скандинавія, Американо, Ступіно. Вартість від дванадцяти і до сімнадцяти мільйонів гривень. Ось цей будиночок площею чотириста п'ятдесят квадратних метрів продають всього за сімнадцять мільйонів гривень. На вході в містечко майоріє прапор, бо живуть тут справжні патріоти, а оберігає їх войовнича охорона.
Мне охрана доложила, что вы пытаетесь проникнуть на территорию э, коттеджного поселка с разных участков. Это частная территория, чтобы вы понимали, что мы ж моментально вызываем милицию, и у вас будут проблемы.
Ну, я понимаю, да. Я это все понимаю. Возможно, вы нам поможете. Мы хотим пообщаться с пред- госслужащим а, Минобороны Валерием Кондратюком.
У меня тут очень много людей, многие из них не только там генералы, тут есть э, люди с прокурорскими погонами. Я не уполномочен э, вс- вступать в виде э, адвоката.
Розкішне місце для людей з погонами. Живе тут, наприклад, головний розвідник Міноборони Валерій Кондратюк. Валерій Кондратюк – військовий. У дві тисячі десятому році нагороджений медаллю за військову службу Україні. У березні дві тисячі чотирнадцятого року, виконуючий обов'язки президента, Олександр Турчинов призначив Валерія Кондратюка начальником департаменту контррозвідки ес бе у. А вже у липні дві тисячі п'ятнадцятого року Петро Порошенко посадив Кондратюка керувати контррозвідкою Міноборони. Офіційно зареєстрованого бізнесу розвідник не має. В декларації за дві тисячі тринадцятий рік зазначено прибуток у триста п'ятдесят тисяч гривень. Автомобіль «Тойота» дві тисячі тринадцятого року. Сьогодні в салоні таке авто коштує понад сімдесят тисяч доларів. Також Валерій Кондратюк має будинок у Конику площею чотириста вісімдесят чотири квадратні метри. Звідки мільйони на такий будинок, і нам цікаво. Намагаємось через охорону офіційно домовитись про зустріч із Кондратюками.
Ну, ми, журналісти телеканалу ЗІК, хотіли б з ним, з ними поспілкуватись.
З ким? З ними поспілкуватися?
Так, так, так.
Ну, я зараз наберу, якщо нічого не вийде, то
Звичайно, наберіть, будь ласка, спитайте.
нічого не вийде у вас.
Дружина головного розвідника категорично відмовляється із нами спілкуватись. Таке воно містечко Коник. Елітні забудови охороняє купа охоронців, а по периметру стоять камери. Що ж, спробуємо зайти з іншого боку. Запускаємо коптер. З висоти пташиного польоту добре видно усі авторські проекти. Летимо до будинку контррозвідника. Всього два поверхи, невисока огорожа, басейн вже перекритий від зимових холодів, дитячий майданчик. Все укомплектовано. Будемо відверті, є в українських посадовців і помпезніші хатинки. Однак найнижча ціна на нерухомість у цьому містечку – дванадцять мільйонів гривень. Це півмільйона доларів. Валерій Кондратюк оформив право власності на цей будинок у дві тисячі дванадцятому році. Але у декларації за дві тисячі тринадцятий рік очільник контррозвідки ес бе у приховав цю нерухомість. Декларація за дві тисячі чотирнадцятий рік не опублікована.
Прем'єр-міністр відповідає закону України про очищення влади, пройшов перевірку за місяць роботи. Тому вимагаю від вас проводити таку саму перевірку по всім посадовцям і оприлюднювати інформацію, та, яка підлягає оприлюдненню відповідно до закону.
Прем'єр-міністр вимагає, і ми вимагаємо. Відправляємо офіційний запит в Міноборони з проханням надати декларацію Кондратюка. Та розвідник береже декларацію як держтаємницю. Відомості про особовий склад, що здійснює розвідувальну діяльність, до якої належить командир військової частини А нуль п'ять п'ятнадцять та його заступники, становлять державну таємницю.
Дивно, коли рік тому Кондратюк очолював контррозвідку Ес Бе У, декларацію опублікувати не боявся. Однак нині чогось почав остерігатись. Можливо, закону про запобігання корупції. Адже віднедавна за неправдиву декларацію можна і строк отримати.
Ну, і, звичайно, квартира на Печерську. Хіба можна сьогодні уявити собі керівника головного управління контррозвідки без фешенебельної квартири у центрі?
Це будинок на вулиці Московській. Двокімнатну квартиру тут можна придбати за триста сорок тисяч доларів, трикімнатну – за сімсот тисяч доларів. За чотирикімнатну взагалі доведеться викласти один мільйон доларів. Скільки заплатив головний розвідник Міноборони за своє помешкання, невідомо. У декларації військового є квартира площею сто сорок квадратних метрів, однак вартість житла не вказана. Такі вони, українські розвідники. Самі вирішують, що треба знати і можна показати українському народу. А що краще приховати під грифом «Державна таємниця».